Повірте мені, рано чи пізно, але на певному етапі життя ви обов'язково зіштовхнетеся з вибором, задля чого ви працюєте, заради певної ідеї чи просто заради грошей. Звичайно, що ідея – це звучить романтичніше, якось натхненніше, а гроші – це буденно, меркантильно, скучно, ну і взагалі не те, що має бути притаманно благородним людям. Але насправді все далеко не так, як здається, як нам нав'язують стереотипи. Тому що фраза «гроші – поганий мотиватор» – це зазвичай улюблена фраза ейч ар-ів, кадровиків і в цілому тих, хто хоче менше платити. А от гроші, так, звичайно, це не найкращий мотиватор, але в той же час і не найгірший. І в багатьох випадках він, в принципі, основний. Тому що, коли ми говоримо про комерційну структуру, про бізнес, то для чого взагалі люди ведуть бізнес? За, в принципі, невеликими винятками, наприклад, коли мова про якесь соціальне підприємство, то будь-який достатньо чесний, відвертий і адекватний власник скаже вам, що він займається цим заради грошей і свободи. Свободи робити те, що йому там, не знаю, подобається, або е, планувати свій графік так, як він хоче. Ну і, звичайно ж, добре при цьому заробляти. І в той же час є величезна кількість занять, куди люди приходять саме за ідеями, наприклад, волонтерство, або заради певної самореалізації, це багато творчих професій. Ну і банально, е, коли їм хочеться займатися просто там тим, чим їм подобається. Таких професій теж більш ніж достатньо, просто ви не завжди звертаєте на це увагу. Наприклад, от мені завжди хотілося працювати в бібліотеці. В результаті я вибрав зовсім іншу сферу діяльності, яка, як виявилося, мені подобається більше, але в мене досі залишилося бажання попрацювати в бібліотеці. І це був би самий той момент, коли я працював би заради певної ідеї. Або, знову ж таки, повертаючись до волонтерства, до реалізації певних проєктів, які ви робите не лише для себе, але задля того, щоб певним чином змінити світ чи життя інших людей. Тут, безумовно, йде, мова йде лише про ідеї. Тому що е, гроші, звичайно, е, це було б дуже хорошим плюсом, якщо б ви при цьому ще добре заробляли, але швидше за все, е, якось так світ влаштований, що вибрати треба завжди щось одне. Але ми говоримо про роботу, ми говоримо про роботу переважно на бізнес, на комерційну організацію, і, відповідно, тут в фокусі мають бути саме гроші. Тому що я не можу пригадати реально жодного кейсу, коли е, про ідеї говорили би успішні бізнесмени, ну, якщо це мова там не про якийсь Apple, типу. Але коли вам про роботу за ідею розказує там Василь Петрович, по встановленню там, не знаю, пластикових вікон чи по ремонту айфона, ну, тут, як на мене, варто було б задуматися. Тому в абсолютній більшості випадків, коли ви починаєте чути про те, що вам потрібно працювати заради якоїсь ідеї, працюючи на комерційну організацію, швидше за все ви маєте справу з проблемним бізнесом. Коли вам кажуть, що от зараз у нас там важкі часи, треба трошки перетерпіти, повірте, таких компаній важкі часи не закінчуються ніколи. Швидше за все, ви там якийсь час будете так терпіти, типу будете демонструвати свою лояльність, в якийсь момент або з незалежних від вас причин вас звільнять, або вам самим все осточерті, і ви теж звільнитесь самі. Тому е, в даному випадку вся суть оцих ідей, вона зводиться до того, щоб компанія заробляла за ваш рахунок. Все. Більше нічого іншого тут немає. Тому що, якщо, не знаю, місяцями, а то й роками бізнес не йде, і в компанії все ніяк немає грошей, господи, та закрийтеся і не мучте себе і інших. Якщо власник чи менеджер постійно розповідає вам, як погано йдуть справи, і як вам треба попрацювати зараз, потерпіти, щоб в майбутньому все стало краще, і ви там своє отримаєте, ну, мені здається, що ви все-таки працюєте на поганого менеджера. В будь-якому місці знайдеться десятки, а то й сотні підприємств, де є люди, які краще ведуть свої справи, і в результаті і платити вам будуть більше, і ви самі будете отримувати більше задоволення від такої роботи. Звучить меркантильно, але насправді все так. Ви обмінюєте свій час на гроші, цей ресурс у вас кінечний, і це не ваш бізнес, це не ваш проект. Фактично від того, там росте чи падає, ви отримуєте не більше, ніж просто зарплату. Тому який сенс вас, вам витрачати свій час на те, що буде можливо колись, не факт, далеко невірогідно, що в той час ви будете компанії потрібні, якщо ви можете прямо зараз піти і знайти собі краще місце. Тому перша ознака, що швидше за все ви маєте справу з шулерами, це те, коли вам починають пропонувати працювати за ідею, за обіцянки, за те, що можливо буде колись, і то не факт. Тому що у таких власників бізнесу чи менеджерів у них завжди є на кого прикласти вину. Це, не знаю, зависока облікова ставка Ф Р С, це там ваші погані попередники, це погана кон'юнктура ринку, це злобні конкуренти, там податково, господи, та сто п'ятсот причин можна знайти, тільки щоб тільки придумати, щоб вам нормально не платити. В той же час люди, які достатньо адекватні і чесні, вони відкрито запропонують вам гроші. І це окей, це нормально. Звичайно, є певні заняття, де працювати однозначно йдуть за ідею, тому що з тих чи інших причин вони чи в нашій країні, там, чи у світі цілому, вони оплачуються, прям, скажімо так, не дуже, або стеля там невелика. В першу чергу, це те, що стосується якоїсь самореалізації. Наприклад, ви можете бути художником, у вас є там обмежена кількість клієнтів, у вас є обмежена кількість там годин на добу, ви працюєте переважно у творчій сфері, де складно там штампувати щось на потік.
Звичайно, що і ваші доходи будуть обмежені, але ви працюєте заради свого задоволення, ви працюєте заради своєї самореалізації, і це, це добре. Або комусь подобається, наприклад, бути вчителем в школі, комусь подобається мати справу з дітьми, чи бути психологом, який допомагає людям. Знову ж таки, там ви так само обмежені в своєму доходу, в своєму доході, але ви працюєте заради тих ідей, які, в які ви вірите, які ви хочете втілювати в життя, і ви займаєтеся тим, що вам подобається. Але переважно це або державна робота, або самозайнятість, або якісь некомерційні проекти. Тому ми знову повертаємося до того пункту, що коли мова йде про комерційні організації, про приватний бізнес, то такого поняття як працювати за ідею не має бути в принципі. Це перший такий червоний прапорець, що з компанією щось не те, і швидше за все вас в абсолютній більшості випадків свідомо використовують і дурять. Звичайно, є там невеликий процент, коли там, не знаю, сам власник бізнесу недосвідчений і він не розуміє, що це все погано закінчиться. Але переважно це невеликий процент. У більшості випадків е, вас стараються викликати там почуття співучасті, там стараються розвивати вашу лояльність, але по факту вас кинуть. Це тільки питання часу. Входив, і, повірте мені, це такий неприємний досвід. Хоча в момент, коли ти у всьому цьому перебуваєш, коли ти цим приймаєшся, ти, на жаль, цього не помічаєш. Така вже людська природа. Тому якщо десь на співбесіді чи прямим текстом у вакансії вам розповідаю, що от зараз там, не знаю, маленька зарплата, мало не мінімалка, але в майбутньому, звичайно, коли ви докладете зусиль, ви отримаєте там свій процент від нашого успіху, коли ми вийдемо нарешті на міжнародну біржу. Правда, тут питання, звичайно, як ви збираєтесь на неї вийти, там, будучи у Сколівському районі, але, ну, давайте не будемо вже вдаватися в деталі. Так от, коли вам таке обіцяють, коли вам е- хочуть продати щасливе майбутнє, швидше за все вас обманюють і просто гортайте це мимо. Бо е, ви маєте отримувати гроші, причому гроші не менші, ніж середні на ринку, і ви маєте відчувати свій ріст, а не так, що ви просто там, не знаю, ще рік пропрацювали і вам сказали дякую, але жодного плюса ви не отримали. Тому що ринок змінюється, зарплати ростуть, е, інфляція, і ви в будь-якому випадку маєте з часом отримувати якийсь певний приріст. Але в той же час є і певний тип проєктів, де дійсно можна працювати навіть без грошей, просто за одну лише ідею. І ці проекти, над якими ви можете працювати лише за ідею, це ваші власні проекти.